Городоччани привітали поліцейських із професійним святом, а у Сатанові скоро запрацює станція для виготовлення закордонних паспортів та ID-карток. Вітаю! Ви дивитесь новини Городоччини. В студії Ірина Демкович. Це тижневий підсумок новин. У Сатанові скоро виготовлятимуть закордонні паспорти та ID-картки. Необхідне обладнання для цього вже закуплене. Це стало можливим завдяки грантовому проєкту, переможцем якого стало відділення Центру надання адміністративних послуг, що у Сатанові. Детальніше про це у нашому наступному сюжеті.
Зараз закордонні паспорти та ID-картки сатанівчани роблять у сусідній громаді. Та вже скоро таку опцію надаватимуть у центрі надання адміністративних послуг Сатанова. Тут реалізовують проєкт «Посилене партнерство для сталого відновлення», в рамках якого закуплена станція для виготовлення необхідних документів.
Ми написали проєкт і виграли робочу станцію для виготовлення ID-паспортів і ID-карток.
Фінансується даний проєкт урядом Швеції. Станція запрацює орієнтовно через 2 місяці.
Зараз у нас покроково просуваємося, підготовлюємо, налаштовуємо, підключаємо канал зв'язку і надіюся, в швидшому часі наша робоча станція запрацює.
Нагадаємо, ЦНАП у Сатанові функціонує 5 років. Раніше там надавали 104 послуги, тепер 123. І не лише мешканцям Сатанівської громади, але й сусіднім. Часто сюди приїздять люди з Закуптянської громади.
Ми молода громада, і в нас немає, на жаль, ЦНАПу, ми працюємо над його створенням. І послуги різного характеру, так як ми найближче розташовані саме до Сатанівської громади, наші мешканці звертаються сюди. І актуальним стало оновлення даних військовозобов'язаних, і дуже багато наших людей звертаються, отримують якісно послуги і задоволені ношенням саме ЦНАПу. І я вдячна колегам за співпрацю.
Наразі громада також працює над забезпеченням ЦНАП безперебійним електропостачанням, адже через часті відключення світла значно сповільнюється робота установи.
Своє професійне свято цього тижня відзначили поліцейські та всі дотичні до цієї професії. У цей день їх вітали представники Городоцької та Сатанівської громад. Як це було, бачили наші журналісти Мар'яна Шкаврон та Ігор Волошин.
В'ячеслав Даньковський працює у секторі реагування патрульної поліції. Його стаж роботи у правоохоронних органах понад 10 років. Поліціянт забезпечує громадський порядок у Городоцькій та Сатанівській громадах.
Я починав службу ще з внутрішніх військ, будучи строковиком, строкову службу, і мені в той час це було внутрішні війська. На сьогоднішній день це є Національна гвардія. А тоді в нас тут дуже була сильно схожа форма із поліцейською, міліцейською на той час, бо я починав ще в 2009 міліцію. І в тому часі мене закарбувалося, якби ця любов до форми, повага від населення велика і бажання велике забезпечувати якби цей громадський порядок, підтримувати, допомагати людям в їхніх скрутних становищах, які вони потрапляють.
Пишається тим, ким він є, і Юрій Плавуцький, очільник сектору превенції поліцейської діяльності. У правоохоронних органах він уже понад 20 років. Працює з різними категоріями населення і за це найбільше любить свою роботу.
Бо багато дізнається нового, багато отримуємо інформації, яку можемо використовувати як і в своїй службовій діяльності, так само можемо отримати інформацію, за допомогою якої можемо допомогти і іншим. То мені подобається працювати в цій службі, подобається в поліції і отримати задоволення від того, що ми працюємо.
4 липня Юрій Плавуцький, В'ячеслав Даньковський та їхні колеги відзначили своє професійне свято. В цей день вони аналізували прожитий рік, ділилися досвідом і, звісно, приймали вітання, зокрема від колишнього міліцейського, а сьогодні депутата Хмельницької обласної ради Володимира Поворозника.
Забезпечувати права і свободи громадян, підтримати громадський порядок, боротися з злочинністю. Я хочу вам побажати, щоб вам завжди везло, щоб з кожним роком, з кожним часом все менше ставалося правопорушень, злочинів, корупційних діянь.
Відзначаючи роботу працівників поліції, перший заступник Городоцького міського голови Артур Косінський подякував правоохоронцям за співпрацю з органами місцевого самоврядування. Також привітав зі святом своїх колег їхній керівник Юрій Краковецький.
Традиційно в кінці тижня ми підбиваємо підсумки із поліцією і говоримо про те, що трапилося. Цього разу ми обговоримо загалом роботу поліції у Городку, напрямки її діяльності та команду, яка береже наш спокій. Далі інтерв'ю із керівником городоцьких поліцейським Юрієм Краковецьким.
4 липня в Україні відзначали День поліції. Саме з цієї нагоди ми сьогодні в гостях у начальника відділу поліцейської діяльності номер 1 у місті Городку Юрія Краковецького. Доброго дня.
Доброго дня.
Юрію Григоровичу, розпочнемо спершу загалом про вас. От коли ви розпочали свій шлях у поліції, чи тоді ще було у міліції, так? І чому обрали дану професію?
Ну, це таке, знаєте, інтересне питання, яке ми з вами полунаємо в історію.
Історія це дуже все інтересно. Ну, всі хлопці в юності колись мріяли бути або військовими, або космонавтами, або міліціонерами. Ну, я дивилися тоді фільми про міліціонерів, нам дуже подобалося, було патріотично. І от в мене була така ще мета дитинства, юності моєї стати міліціонером. Свою мету я влив в життя, я був спочатку сержантом міліції, закінчив вищий навчальний заклад, отримав офіцерське звання і став по чуть-чуть, по чуть-чуть рости на різних посадах в Хмельницькому міському спочатку управління, а потім вже Хмельницький міський відділ міліції був, потім і поліції.
Тобто загальний стаж вашої роботи приблизно?
Більше 25 років, 30 вже.
Якими були ці роки?
Різними були. Ми і революції гідності відбулися, і це в нас 2005 рік був, і революція, це Майдан Незалежності 2013-2014 роки. Так само здійснили охорону громадського порядку. Роки різні, служба різні. Я поміняв декілька служби. Я взагалі починав, скажімо, офіцерський свій шлях в Державній службі боротьби з економічною злочинністю. Це дуже інтересна робота, дуже інтересна служба. Це навики і бухгалтера, і ти повинен бути і аудитором, і перевіряти, і спілкуватися, і психолог. Коли здійснюєш перевірки, це дуже інтересна робота була. Ну, але зараз вже такої служби і немає на сьогоднішній день. Це вже управління стратегічних розслідувань є, там, де це є боротьба з економічним злочином, там є таке.
9 років тому пройшло реформування і створена поліція. Як змінилося життя поліцейських? І чи взагалі змінилося?
Ну, благодаря реформі, ви знаєте, зараз дуже закони поміняв законодавство, поліція стала на сьогоднішній день набагато більше з народом. У нас зараз такий лозунг – служити, щоб захищати. От, дійсно, ми повинні захищати, оберігати народ в першу чергу. Не каральна машина, а допомагати їм в першу чергу. Знайти, вийти з тої життєвої ситуації, допомогти. Ну, у нас дуже багато різних громадян телефонують. Є такі, звісно, дзвінки, що там щось за межу посварилися, там гіляка виросла сусідці на город. Є і такі у нас повідомлення, люди дуже часто такі телефонують, чи води немає, світло пропало, поліцію телефонують, допоможіть. Ну, зараз, на сьогоднішній день, я повторно наголошую, що поліція набагато більше допомагає народу, вона більше спілкується, більш відкрита, чим була раніше.
А от, до слова, повертаючись до вашого початку, вашого шляху у цій сфері, чи були моменти, коли ви хотіли її залишити, до прикладу, там, через 10 років служби?
Ну, розумієте, вічно нічого у нас не буває. Всі ми відслужимо, десь треба поміняти, щось мінятися, і треба до цього відноситися дуже спокійно. Ну, на сьогоднішній день я не збираюся залишати поліцію, бути далі і очолювати тут керівником, допомагати молоді, ставити і вчити, щоб вони зрозуміли, як правильно працювати, і настроїти їх на путь істини, як говориться.
Скільки людей сьогодні у вас в підпорядкуванні?
У нас 33 чоловіка в наявності, а служби такі, як карний розшук, слідство, дізнання, ювенальна превенція, відряджені з Хмельницького районного управління, які тут нам допомагають це все робити по тих напрямках роботи.
Чи є потреба у збільшенні кількості штату?
Ну, хотілося б, звісно, щоб штат трошки збільшив, бо бувають такі дні, моменти, та й зараз дуже велика реєстрація, фізично кількість працівників поліції, які є в наявності, ми не встигаємо це все виїжджати, документувати.
У нашому відділку, зокрема в одному з перших, так, на Хмельниччині встановлена система відеоспостереження Custody Records.
Так.
От вона вже працює скільки, будь ласка, нагадайте?
Ну, у нас працівник також є працівник поліції, який відповідає за цей напрямок роботи.
Угу.
Вона вже у нас більше місяця. Офіційно ми відкрилися ще в минулому році, але поки там все допрацьовували, зробили, то в цьому році у нас офіційно вже було відкриття. Приїжджали, дивилися, ми проводимо. І це, скажімо, дуже хорошо, коли є працівник, який за це відповідає. Коли ми затримуємо громадян за інші злочини, він приходить спокійно, вже немає в нього такої агресії, реакції, воно захищає поліцейських, бо там встановлено везде звукові відеокамери, всі дії записуються на відеокамеру <clears throat> і все зберігається. Тобто, чи дії працівників поліції не тактовні, чи дії самого затриманого не тактовні, воно все фіксується.
Водночас ви також зробили такий посил для того, аби якнайбільше камер відеоспостереження встановити на головних шляхах нашої громади, так, і ви далі працюєте в цьому напрямку.
Так.
Як це полегшило роботу ваших колег?
Скажімо, це як програма «Безпечне місто». Ми по відеокамері бачимо, чи адміністративне є правопорушення, чи кримінальне правопорушення, злочин скоєний. Ми це все по камері бачимо, слідкуємо, і ми можемо встановити, куди пішов злочинець, чи поїхав той автомобіль, який скоїв дорожньо-транспортну пригоду і зник в місці подій. Ми по камері відслідковуємо, це вже ми бачимо. Це набагато проще, краще, ефективніша робота поліцейських.
А от загалом, як ви вже зазначили за злочинів, скільки чи яких злочинів зараз найбільше фіксуєте? І чи взагалі спостерігається у нашій громаді ріст злочинності?
На сьогоднішній день це найбільше у нас вулиця злочин, це йде шахрайство. Це дуже йде великий ріст на злочин скоєно шахрайство. Це люди шляхом обману отримують кошти наших громадян, які дають довірчиво відносяться до шахраїв, надають їм всі дані своїх телефонних карточок, надають всю інформацію про себе, і вони просто отримують з їхнім же допомогою їхні кошти собі на рахунок і витрачують. Так само у нас є і крадіжка, ріст крадіжок теж в цьому році ми маємо, що є крадіжки з карточок кошти, що є крадіжки і самих громадян. У нас і телефони крадуть громадян, і речі викрадають, і будинки Заходять, ну, злочини є, і скоюються.
Якщо не змінювати наші з вами щотижневі традиції, отож підведемо підсумки минулого тижня, яким він був для вас?
Минулий тиждень набагато був спокійніше. Розумієте, ми з вами тут по тижням отако спілкуємося, але тижні всі різні. Буває один тиждень, да, там у нас 10 кримінальних справ порушено. А цей тиждень у нас було всього, ну, два зареєстровані кримінальні справи, це 215, це безвісти відсутні наші військові. Це все, що в нас було зареєстровано. А ну, може то, що я виступаю на телебаченні, мої працівники говорять за шахрайство, то на цьому тижні ні одного не зареєстровано шахрайства. Ні одна громадянина нас не звернувся, що її ошукали, чи її обманули, чи крали кошти з карточок.
Щодо домашнього насильства, чи були зафіксовані такі випадки протягом тижня?
Одне звернення громадян було зафіксовано, складено один адміністративний протокол щодо домашнього насильства.
А крадіжки?
Ні одної. Факт, ні одного крадіжки. Було зафіксовано, що два, ну, водії не можуть наші тверезі їздити, це слабість їхня. Вони ж хочуть випити, сісти за кермо, показати, які вони джигіти, щоб наші їх зупинили, оштрафували, забрали автомобіль, поставили на штрафмайданчик, вилучили права і заплатили 17 тисяч гривень штрафу, щоб вони собі пішки походили, і рік без прав.
Тобто таких двоє.
Два факти у нас задокументовано.
Що ж, продовжуємо далі. Ще таке одне питання. От нещодавно ми розмовляли про те, що буде освітній офіцер у закладах освіти нашої громади. Так? На якому етапі зараз впровадження цього?
Зараз всі кандидати, які були відібрані з працівників поліції, проводять навчання в місті Кам'янці, вони зараз навчаються всі. І в найскорішим терміном, я так розумію, десь серпень місяць вони будуть приступати до своїх функціональних обов'язків.
І, можливо, ще щось ви би хотіли додати. Наприклад, побажання своїм колегам до професійного свята.
Ви знаєте, в першу чергу я би хотів би сказати, щоб скорішої перемоги в нашій державі над ворогами, щоб <clears throat> був мир, не було тривог ночних, щоб люди всі спокійно жили, спілкувалися, відбудовувалася наша квітуча Україна. Це в першу чергу, що хотіли всім побажати. А своїм підлеглим хотів побажати так само в сім'ї, щоб вони були злагоди, розуміння, щоб вони на роботу йшли з хорошим настроєм і в них була ціль зробити найбільше на роботі. І щоб вони вміли працювати, хотіли працювати і вчилися. Тому що працівник поліції повинен не тільки от за вказівку начальника вивчити, а й сам повинен вдосконалитися, повинен сам навчатися.
Ну що ж, а ми тоді бажаємо вам збільшення штату, полегшення роботи завдяки сучасним засобам різним і обладнанням, і камерам. І нехай всі інновації, які будуть впроваджуватися у вашій сфері, приносять вам тільки користь, а не завдають клопоти і більше роботи.
Так, дякую.
Нагадаю, ми були у гостях в начальника відділу поліцейської діяльності номер 1 Юрія Карковецького. Причина – свято.
Наступні два наші сюжети присвячені туристичному Сатанову, селищу міського типу, яке розташоване на території національного парку Подільські Товтри. Це селище багате своєю історією, яку добре знає наш місцевий краєзнавець Дмитро Полюхович. У нас з ним буде серія передач про цікаві місця Сатанова. А розпочинаємо ми її із брами, вірніше з того, що від неї залишилося.
Нашу телевізійну екскурсію Сатанова ми почнемо від брами Сатанова. Тобто це головний в'їзд був в старий Сатанів. Пам'ятка дуже унікальна в тому ключі, що міських брам в Україні збереглось дуже мало. Замкових багато, монастирських оборонних, от, наприклад, в Сатанівському монастирі аж дві брами збереглося, 17 і 18 століття. А міських брам, здається, вціліло штук 10 на всю Україну. Вона будувалася в кілька етапів. Перший етап – це 15 століття. В 16-му її реконструювали. В 1676 році під час штурму яничарами Сатана вона була постраждала, коли штурмували. І на початку 18 століття її відбудував Синявський, Адам Миколай з Гранова Синявський. Сатанівська міська брама є найбільш декорованою з всіх міських брам, які збереглися в Україні. Одним із головних елементів декору цієї брами, крім герба, є донативна плита велика. Напис латиною. І там дуже цікавий кінець: лише Богу, королеві і батьківщині ця твердиня віддаватиме свої ключі. Правда, наскільки це напис відповідав дійсності, сказати не можна, тому що остання бойова пригода Сатанівської брами – це 1676 рік, коли турки штурмували. Після того тут ніяких боїв не було, тобто перевірити цей напис на практиці не поталанило.
Якщо говорити про художній стиль, то в першу чергу тут домінує бароко. Бачите, це вигнуті лінії, завитки, це типове класичне еталонне бароко. Але в декорі також бачимо такі от невеличкі розетки вигляду квіточків, це залишки ще ренесансного такого, ренесансної традиції. Тут якраз у нас була трьохповерхова ця брама. І от на цих поверхах, там ще був прохід на третій поверх. Був офіс прикордонників, митниці в першу чергу, і прикордонної сторожі. Тут був дерев'яний пандус туди, по якому там в'їжджали в місто. Але якщо ворог захоплював цю частину, вривався сюди, пандус запускався, і перед ворогом невеличка, але дошкульна перепона, тобто яка давала можливість оборонцям далі обороняти місто. Це кам'яний вал. Він дуже цікавий теж, відповідає, коли тут був склад Укрспоживспілки, вже після того, як прикордонники звідсіль пішли, тут був склад Укрспоживспілки і зберігалася сіль, натрій хлор. Тобто, якщо солі раптом не буде, приходьте сюди довбайте. Це все скам'яніла сіль. Взагалі всі оборонні споруди розібрали десь в перші десь 30-х роках. Вони втратили будь-яке значення, вони заважали розвитку міста, тому мури сатанівські розібрали. Було ще чотири, крім Городоцької башти, було ще дві, зафіксовано ще дві башти, де вони ділися, де вони стояли, ніхто не знає. От і замок був входив в оборонну систему міста, був включений.
Багатий Сатанів не лише своєю історією та надзвичайними краєвидами, але і спортсменками, які демонструють неймовірні результати на обласних та всеукраїнських рівнях змагань. Нещодавно юні волейболістки підкоряли вершини українських гір. Історію про це нам розповість Наталія Попович.
Це Каріна Зарічна. Вона вже 2 роки відвідує гурток із волейболу. Нещодавно із командою повернулась із змагань. І хоча призового місця зайняти не вдалося, та вони були щасливими, бо кожна гра для цих дівчат – це досвід.
Більшість з них були просто товариські. Ми їздили, наприклад, в Чемерівці, або до нас приїжджав Городок на спільне тренування. Ми дуже багато їздили, ну, грали з такими слабенькими командами, щоб набратися досвіду, а потім вже нас організовували великі змагання більші.
А от Ліза на волейбол ходить лише 2 місяці, але каже, що саме тут їй комфортно. Хоча тричі на тиждень по 2 години треба займатися.
Мені дуже подобається. Я не знаю, чому я вибрала саме волейбол. Мені щось так сподобалось. Ходила на баскетбол, а баскетбол, ну, мені не вдавалось, а я не знаю, волейбол якось і легше, і бажання є.
Загалом у сатанівській волейбольній команді 17 дівчат, із них 15 новенькі, які відвідують гурток лише по декілька місяців. І вони не лише тренуються та підкорюють спортивні олімпи, а й українські вершини.
Ми також проводимо активний відпочинок. Ми вже маємо в нашій команді два підйоми. Це на гору Говерло командою і на Хом'як.
Як у Сатанівській, так і в Городоцьких громадах продовжують вводити графіки погодинних відключень. Пов'язані вони із ворожими атаками на критичну інфраструктуру України. Що городочани роблять, коли немає світла, дізнавалися мої колеги на вулицях міста.
Часті відключення електроенергії стали вже частиною життя городочан. Тож ми поцікавилися, як люди проводять час, коли немає світла.
Віддихаємо, читаємо книжки українські, дуже любимо літературу українську. Взагалі Україну любимо.
Ну, я читаю багато літератури, особливо історичної.
Читаю книгу під фонариком, або просто ми з сім'єю любимо грати настільні ігри. Доміно там, ну, мої хлопці ще дуже хочуть грати карти, але мама не дозволяє. Уно, або там морський бій, або на листочках, або на телефонах. Головне, щоб лишилися зарядки.
Як що робимо? Нічого.
Нічого, жду світла. В'яжу.
Нічого не роблю.
В мене роботи вистачає. Зараз в даний час в мене третій день відпустки, то хочу прибрати трішки там в кладовки, то нічого, щось читати щось можна, можна ноти писати, можна і радіо слухаю, я включаю радіо і слухаю. Так що робота є, звичайно.
Більше думаємо, мабуть. А так, в мене Київстар в селі поставили, я тут гість, і в Жишинцях поставили вишку Київстар, а то в мене ще є доступ через Київстар до інтернету, то я читаю. Читаю, дивлюся. А так, якщо якась робота, там щось підкосити, щось порубати трошки, то так.
Беремо сапу, йдемо на город.
Що виходить? Або по хазяйстві, або так.
В телефоні сижу. В ютубчику, в інстаграмі, в фейсбуці.
Граємо в телефони.
В телефоні сидимо, в інтернеті.
Я купляю газету таємниці цього і читаю. Мені просто інтересно. Більшість того, що читаю.
Читаю молитви.
Отдыхаем. В огороді ковиряємося потихеньку.
Працюємо, як можемо, без світла. Чекаємо, поки появиться і коли то все кінчиться.
Працюємо. Є певні види роботи, які ти можеш виконати тільки за допомогою електрики. Але так як наша країна на даний момент переживає досить складний період, ми мусимо з розумінням до цього ставитися.
Літо – це гаряча пора туристичного сезону. Щороку у цей час в Городоцькому музеї активно проводяться екскурсії. Відвідують музей не лише мешканці нашої громади, але і сусідніх. Минулого тижня там були гості із Красилова. Завітали вони також і у наш телерадіопрес-центр. Далі їхні враження від почутого та побаченого.
Ну, так сталося, що на курсах ми познайомилися із вчителем, вчителькою, яка працює в городку у вашій школі. І вона нам розрекламувала телебачення, розрекламувала музей, і ми вирішили літом поїхати в Лавандове поле. От така в нас сьогодні вийшла екскурсія.
Я сьогодні приїхала в городок. В нас вийшла така поїздка. Ми завітали до музею, і тепер ми прийшли до вас, а маємо потім ще поїхати на лавандове поле фотографуватися.
Мені сподобалось музей, він сучасний, гарний.
Там красиво, розповідає по багато чому, по козаків, по старі часи.
Відвідуйте цікаві місця, вивчайте історію рідного краю і допомагайте тим, хто поряд. Україна – сильна нація вільних людей, яка ніколи не піддасться ворогу. А ми з вами побачимось наступного тижня.